Всім привіт! Сьогодні я радий розповісти вам про функціонал, що змінює правила гри в розробці додатків. Впевнений, що багато хто з вас мріяв про той день, коли можна буде просто описати додаток, а він з'явиться. Генеративні сторінки – це переосмислений custom page, що дозволяє створювати сторінки в Model Driven Apps за допомогою простого спілкування. Замість PowerFX ви просто пояснюєте, що вам потрібно, і результатом є код React, який можна переглядати прямо в дизайнері. Цей досвід керування штучним інтелектом розроблений для спрощення, прискорення та покращення процесу проектування додатків. Ви взаємодієте з агентом, вписуючи свої вимоги, вказуєте таблиці Dataverse і навіть можете додавати макети для інтерфейсу. Чому нам потрібні генеративні сторінки? Відповідь проста: швидкість та ефективність. Сторінки можна зробити значно швидше, пояснюючи їх без необхідності писати формули та розміщувати елементи керування. На відміну від Custom Page, де PowerFX перетворюється на React, генеративні сторінки генерують React код безпосередньо, що забезпечує найкращу можливу продуктивність. Це наче ви отримуєте доступ до потужного PCF, але визначаєте це за допомогою звичайної мови. Генеративні сторінки розроблені для розуміння Power Apps і Dataverse, тому штучний інтелект краще розуміє, що ви хочете створити. Агент знає модель даних і як отримати доступ до таблиці, що робить створення сторінок значно швидшим. Ви не витрачаєте час на створення та завантаження шаблонного коду або на інструменти автозаповнення, оскільки можете безпосередньо тестувати сторінку в дизайнері. Розширення кастомізація – це генеруючи сторінки безпосередньо в коді, ви отримуєте набагато більший потенціал для творчості, для налаштувань, порівняно з традиційними low-code інструментами. І надійність корпоративного рівня. Це поєднує швидкість vibe coding у зі зв'язністю, безпекою та масштабом надійної корпоративної платформи Power Apps. Отже, як створити генеративну сторінку? Є певні передумови. Ваш environment основний має бути розміщений в Штатах. Через те, що це зараз така функція попереднього публічного перегляду, то вона доступна лише якщо environment в Штатах. Далі перейдемо до CRM, я покажу, як воно працює і де що потрібно налаштовувати. Тестовий environment, регіон Штати. Наступне налаштування, яке має бути увімкнуте, toggle для Copilot От фічі. От оцей toggle має бути включений. І все, можна сказати, генеративні сторінки вам будуть доступні. Далі нам треба створити solution. З solution в solution додати апку, де саме ми хочемо додати нашу сторінку. В моєму випадку я вже додав. Переходимо на редагування sitemap у. І ось тут нам треба вибрати оцей пункт. Перед нами відкривається вікно, де ми описуємо, що ми хочемо створити, яка це має бути сторінка. Сьогодні для демонстрації я використаю такий невеличкий промпт. Створимо просту сторінку, контакти виведемо з можливістю його редагування, перегляду, додавання, видалення. Короткий опис. Далі ми додаємо таблицю. У нас буде проста сторінка, треба лише одна таблиця, вибираємо контакт. Можна додати до 6 таблиць, можемо додавати іміджі. І далі, що нам треба зробити, натиснути кнопки для генерування. І починається магія. Ліворуч ми бачимо наш чат з штучним інтелектом, а праворуч відбувається вся магія, штучний інтелект пише React код нашої майбутньої сторінки. В чаті ми можемо побачити, як штучний інтелект думає, як він опрацьовує наш запит, які степи він прописує, як це все відбувається. Швидкість залежить від складності вашого запиту та й від настрою штучного інтелекту. Я б хотів би зразу перейти і показати, наприклад, попередні мої спроби, який результат він мені видав. Оце я ж кинув звичайний промпт, і він зразу вивів таблицю контактів, в якій працює пошук, в якій можна редагувати записи. Ось, воно досить, досить гарно. Він використовує Material UI, не Fluent UI, а зараз лише Material. Має в майбутньому додати і інші бібліотеки. Але от, ну, це по такому короткому промпту, як на мене, досить класно демо він може робити. Все працює, можна редагувати, можна додавати. Далі я б хотів поговорити про які є зараз обмеження. Хоч генеративні сторінки – це потужний інструмент, важливо знати про їх поточні обмеження, оскільки функція перебуває на ранній стадії попереднього перегляду. Відсутність редагування коду. Наразі ми не можемо редагувати код безпосередньо. Всі зміни необхідно вносити лише через чат з штучним інтелектом. Таблиці Dataverse. Сторінки можуть підключатися лише до таблиць, до 6 таблиць на одну сторінку. Інші джерела даних або конектори не підтримуються. Віртуальні таблиці також не підтримуються. Відсутність ALM. Згенеровані сторінки не можуть бути експортовані та імпортовані в інші середовища Power Platform. Обмежена історія запитів. Ви можете отримати лише доступ до першого запиту та 5 останніх ітерацій з агентом. Мовна підтримка. Наразі підтримується лише англійська мова, не завжди однаковий результат. Через природу великих мовних моделей результат генерації не завжди буде однаковим при використанні того ж самого запиту. Відсутність зберегти як. Не можна створити копію сторінки, що ускладнює на даний момент створення проміжних копій. Тільки працює для Model Driven Apps. Не можна використовувати як діалог або вбудовувати на форму. Отже, генеративні сторінки – це, безумовно, грандіозний крок у розвитку додатків, що дозволяє надзвичайно швидко розробляти програми без втрати продуктивності. Результати вражають, але стає складніше, коли йдеться про дуже специфічні деталі. Ми повинні навчитися розмовляти з агентом, розуміти, що він найкраще розуміє і як виправляти типові проблеми. І тут виникає традиційне питання, чи означає це, що розробники більше не потрібні? Відповідь експертів однозначно ні. Такі інструменти не замінять девів, а посилюють їх. Розробник розуміє, як правильно формулювати інструкції, вміє помітити баги в коді і направити аїшку в потрібному напрямку. Можна сказати, що роль змінюється з того, хто пише код, на того, хто архітектує рішення. Головний висновок: ми переходимо зі світу, де застосунки пишуть, у світ, де їх диригують. Бар'єр для створення потужного програмного забезпечення стрімко падає. Тож головне питання, що ви створите, коли єдиним обмеженням буде не ваші навички, а уява. Я вірю, що генеративні сторінки можуть змінити спосіб розробки, як тільки вони стануть більш надійними та додадуть необхідні можливості. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Готовий відповісти на питання, якщо в когось є.
А хто може використовувати ті сторінки, які ти опублікував? Вони загальнодоступні в всьому Model Driven чи... А, тобто будь-хто має доступ.
Вони доступні, так. Всім дякую за увагу. Гарних вихідних.